Доброго мирного дня. Будемо смакоту готувати. Три яйці. Зараз ще Наталя цукор принесе мені. О, забула вінчика. Цукор, ванільний цукор. Не, то тобі здача. Розпушувач десь так, добру чайну ложку.
І яйця.
Я за яйця вже казала. Треба нам розмішати. Щіпку солі вкинула. Не, я ще не з'їла, о, що маю. Мені Наталя чоколяду принесла. Ага.
Ну, я от тобі лишаю, бо я цей. Я там того рядочку дуже купила.
Ось так. Так, тікай мені. Тікай мені. Угу. Угу. А ні, ще не загусла. Це я що не перегонила, ну вона вже. Текти не хоче вся остальна. Ладно, мені хватить сметани. Десь так грам 100, 120 сметани. Ой. Майонез соусний. Майонез соус якийсь. Не знаю. Тут любий майонез.
Що це не майонез? Це що, не майонез?
Ні, не майонез, ти соус взяла.
Соус взяла!
Ні.
Та йой!
А ну, попробуй. Не чути часником.
Салатний, майонезний соус.
Головне, щоб не часником.
Ну, такий як майонез.
Ну, то значить все.
Майонезний соус. Я не знаю, що це. Боже, <laughs> я дивилась тільки, що було за велике і не за маленьке було.
Десь так грам 100, та пачка 200 грам має. Я половину видушу.
Ну, думаєш, там є? Ну, думаєш, ти видала 100?
Думаю, що видавила. І розмішуємо.
Ні.
Наталя їсть цибуляні кільця я наробила. О, дивіться, яка в нас красота виходить. Знаєте, що у нас буде? Коржики будуть. Дуже смачні. Ось так. А де моя кружка? От моя кружка. І замішуємо тісто. Молоко не втіче.
Зараз зробимо коржиків. Коржиків. А то я стаю, погода гарна, все бігом-бігом, роботи бігом. Ось. І я не встигаю. Ладно, тут вже треба рукою. Ну, вилізай. Ось так.
Блін, я забагато молока собі загріла.
То хто тобі винуватий?
Не знаю.
Треба міряти стільки, скільки вип'єш.
Я не думала, що
Так, замішуємо тісто рукою далі. О. Вимісимо зараз гарно і будемо виробляти коржички. Випікати в духовці при температурі 180 градусів. У мене як такого рецепту нема. У мене мій рецепт мій. Так що все, що я давала, все я показувала. О. Таке легеньке, м'ягеньке тісто виходить у нас. О.
І дуже цікаве по складу.
Ну да. Колись в мене весь час мама робила такі коржики. І дуже смачні. І на весілля їх пекли ті коржики.
Вона ще є.
На весіллях перше пекли, а ти, о Боже, з тим дном.
Серйозно?
Ну, то ж перше не так, як зараз весілля робили.
Ні, ну я розумію, що готували вдома, робили вдома, але просто коржик з майонезом колись.
Ну, під низ ложили, тільки під низ клали коржики, а наверха переклади на піднос чи рознос, на піднос.
Не знаю.
О, дивіться, яке гарне тісто вийшло.
От я помазала одну.
Добре, зараз.
Зараз другу помазую.
Зараз мені дасиш формочки, я їх файно зроблю. А може, просто ножем поріжу, чи тим драпачем. Дивіться, яке файне ніжне тісто вийшло.
Дуже гарно. І зробимо зараз коржички. Так, ось так я розкачала. Десь ще квіточки, я не знаю, де вони. Туди не хочу лізти за ними в ту шухляду, а тут близько тільки ті були. Ось так, загрубо. Не треба діставати квіточок.
Що ти за що? Я какао ходила.
Кажу, квіточок там тих не треба діставати.
Я по какао ходила.
І що тут ближче, ось такі маленькі зробимо сердечка. Ось, великі зробимо сердечка. Цукру хто хоче, може давати більше. Хто хоче, може давати менше. Ось так, щось таке то. Так. Зараз ми напечемо коржиків, коржиків. І будемо їсти з Наталкою. Молока вже, Богу дякувати, є. Ось. І будемо смакувати. Зараз зробимо ще й більших. У мене є таких різних. Сердечка різні, більші, менші і здоровенні. Там ті квіточки ще запечатувані, я ще ними не робила. Положила в шухляду і так вони собі
Ой.
віддихають, коли ще до них очередь прийде.
А може посипемо тісто сімочками?
Ні, не хочу.
Можна пару штучок посипати.
Ні, не хочу. Бо вони будуть мені зверху горіти. Собі будеш їсти в прикуску своїми сімушками. Домовились?
Угу.
Вони будуть горіти, а я не буду могти ради їм дати. О. Ось так. Я тоді була в Тернополі, вроді на базарі. Вони мені так сподобалися, і квіточки, і ті. То тими я вже робила, вже відкрила. А квіточки ще очередь не прийшла. Ладно. Я зазвичай тим драпачем, що ріже, дрррр, прорізала і все, всі коржики зробила. Ну, нині думаю, ладно, побавлюся. Ось так. І зараз як зроблю, спечу, тоді вже вам покажу, які вони в мене вийшли, ті мої коржички.
Ось такі то справи. Ой, не тим боком. Зараз покажу. Ось так. На пательню накладаю. І будемо зараз їх. Духовка вже нагрілася, зараз дороблю. І буду відправляти їх у духовку. Та й все. І хай там печуться. І хай буде всім смачно. Хто буде готував такі коржики, як я. Я розумію, що зараз роботи багато, часу нема з таким бавитися. Але от зараз, так як в нас дощі, то я думаю, за той час приготую. О, щоб було нам смачно. Так, тут треба нам радочок маленьких положити. О. Бо тут великі не влізуть. Ось так. А які ваші рецепти любимі коржиків? У мене всі коржики я люблю, особливо котрі пісочне печиво, що розсипаються. Ось ці я коржики взагалі люблю. О. А ви які любите більше? Пісочні чи такі більш слойоні?
Слойоні.
Ось.
Слойоні.
Ти слойоні більше любиш?
Угу.
А я люблю більше пісочні. Ну, значить, за тобою слойоні. Рецепт коржиків.
Я подумаю.
Та й все. Все. Дивіться, яка красота.
Краса. Дати наступну пательню?
Відправляємо в духовку. Ні, вперед і поставлю.
О, там ще є тісто.
Ну, то ще ж буде одна пательня. Дивіться, що я вирвала. Хто знає? Це фінік. Наталка! На фініка! Стиглого.
Де ти його взяла?
Ось такий всередині.
Мам, це не фінік, це інжир.
А, і, ой, господі Боже, помиляюся, вибачайте, інжир. Господі, бо фіга, фіга хотіла казати. Ще б фіга на нюка. О, думаю, о, бачиш.
На половинку.
Я не хочу.
Що, тобі не подобається?
Ні, не хочу. Там ще один вже за пару днів ще достигне. О, так що достигла фіга. <laughs> Або фінік.
Може, або інжир?
Інжир. <laughs> Ой, зблудила, зблудила. Так щось таке то.
Добре, до речі.
Ну, то ж добре, бо він вже відлетів, значить стиглий. Так, ну одну пательню ми спекли. Смакота.
Ще одна така велика пательня і ще одна маленька. Ось такі коржички. Ось. Смачно аж ну-ну. Так що готуйте, смакуйте. Сметана може бути любої жирності. Майонез також любий може бути. І виходить смачно і багато. Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього найкращого. Буде ціла миска коржиків з тієї порції. Ось такі то справи. Так що всім до зустрічі. Бережіть себе і своїх рідних. Хай все буде добре. Всім па-па.